На контрольно-пропускному пункті Ужгород продовжують блокувати кордон власники автомобілів з іноземною реєстрацією. Понад сто водіїв усю ніч перебували на кордоні. Кажуть, стоятимуть там до закінчення перемовин між головою ОДА, керівником Закарпатської митниці та ініціативною групою. Тристороння зустріч має відбутися сьогодні. Більше того, вночі до кордону приїхали ще щонайменше п'ятдесят водіїв, які в цей день повинні були перетнути кордон в зазначені п'ять діб. Проте через блокаду не змогли цього зробити. У результаті написали заяву до керівництва митниці з проханням відтермінувати цю дату і, що найважливіше, не накладати штраф на водіїв через несвоєчасний технічний виїзд. До протестувальників вийшов Віктор Євчук, заступник начальника відділу митного оформлення ка пе пе «Ужгород». Пообіцяв взяти заяву до розгляду.
Дивіться, четверта стаття Митного кодексу. Треба було взяти.
Да? Що говорить? Що говорить?
Там є транспортні засоби, віднесені до е, товарів.
Яка частина?
А, а в сто дев'яносто, ну так кодекс написали, то не я написав.
Таблиця, українська таблиця.
Ви маєте зареєструвати заяву.
Далі. Далі.
Керівництво роз, розгляне, якщо завтра активісти дійдуть до якогось сету, ви будете їхати, керівництво прийме рішення по цим заявам, хто підписався.
Начальнику митного поста Ужгород Потоцькому Євгену Олександровичу від громадян міста Ужгорода та Закарпатської області. Вимога. У зв'язку з склавшоюся непередбаченою ситуацією ми не змогли в термін, визначений митним законодавством, перетнути кордон України і тим самим порушили дати виїзду. Просимо вас не врахувати цю ситуацію як порушення. Надіємося на ваше порозуміння. І підписи тих людей, котрі сьогодні мали до дванадцятої години перетнути митний кордон, щоб не порушити е, е, правила митного і не платити завтра від свого сімейного бюджету, який сьогодні і так досить тяжкий в Україні, забираючи від своїх дітей сто сімдесят вісім гривень штрафу. Відчай нашого народу вже дійшов до такої критичної точки, що я думаю, що кожне неправильне рішення, котре будуть приймати влада, чи митниця, чи це, я думаю, це буде е, супроводжуватися такими мітингами наших людей, тому що люди вже доведені до такої ситуації.